Вітаю вас, малята! На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, віршики складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, це Україна. Україна – це наша земля, наш рідний край. Україна – рідний край, поле, річка, зелень гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Україна – рідний край, поле, річка, зелень гай, любо стежкою іти, тут же. Діти, на світі є багато країн, і кожна країна має свої символи. Давайте пригадаємо наші державні символи. Герб, прапор, гімн. А ще є народні символи: калина, мак, вишиванка, рушник, соняшник та багато інших. До речі, не дарма ми згадали про соняшник. Соняшник – символ сонця, здоров'я та праці. Він повертає свою голівку за сонечком. Із соняшника роблять олію. Насінням ми годуємо птахів взимку. А давайте, дітки, на згадку про тепле літо та про сонечко зробимо сьогодні соняшник.
А перед початком роботи пропоную зробити пальчикову гімнастику, яка називається «Моя країна Україна».
Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля покриває, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це люблю, квітучу та сильну країну мою. Для роботи нам знадобиться дошка, пластилін чорного, жовтого, зеленого та помаранчевого кольорів, стека і аркуш картону, на якому будемо розташовувати наш соняшник. У мене він синього кольору. Ось ми скатали кульку ось таку з чорного пластиліну. І зараз будемо посередині нашого картону притискаємо долонькою і робимо круг. Це буде середина нашого соняшника. Пальчиком притискаємо. Долонькою можна. Ось так. Тепер стекою робимо ось такі похилі лінії в одному напрямку і тепер в другому напрямку. Бажано на однаковій відстані. І ми отримали з вами ось такі клітиночки, подивіться. Далі з жовтого пластиліну накатали ось такі кульки, приблизно теж одного розміру вони повинні бути, і з них будемо робити пелюстки. Беремо першу кульку, прикладаємо і приплюснюємо, і начебто трошечки її отак витягуємо. От. І в кінці притиснули. І так і з кожною кулькою. Але на відстані один від іншого пелюсточок, тому що між жовтими пелюстками будуть ще помаранчеві пелюсточки. Так само я тепер зробила кульки помаранчевого кольору, як я вам і казала, і розміщуємо їх між жовтими. І ось так притиснули і начебто витягнули. Ось.
І приплюснуємо. Ось такі пелюсточки. Ось остання пелюсточка. І така квіточка соняшника в мене вийшла. І будемо переходити з вами до стебла. Беремо зелений колір. Скочую ковбаску ось таку довгу. Це буде стовбур соняшника. Так. Якщо трошки зайвий, ми можемо стекою відрізати. Ось. І притиснули пальчиком. І дві кульки в мене є. Робимо невеличку ковбаску, такий овал, приплюснули і до стовбура приклали. Це буде листочок з одного боку, приплюснули, і так само з іншого боку приплюснули, приклали і стекою намалюємо на листочку ось такий візеруночок, щоб було видно, що це листочок. Ось так.
Ось такий у мене яскравий різнокольоровий соняшник. Гадаю, у вас теж все вийшло. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, дітки!